Керівника зміна.
Де керівник? Де керівник?
Зміна керівника. Відсторонили Юрківа, відсторонили за кримінальне.
Сюди.
Все, ставте нового керівника.
Ну і що далі?
Працюйте, працюйте далі.
Керівник є.
Хто?
Керівник є новий.
Оцей алкоголік? Що він зараз від нього такий вихлоп, що не можна стояти біля
Ви чули, от?
Шановний, шановний, чого ви сюди приїхали?
нього. А ти що приїхав сюди?
Я тут голова профспілки, блін.
І що? Я теж туди голова. І що?
Ні, ти не тут.
Да, в мене туди інвалідів всіх є.
Іди собі до дружини, до яка керує директором відокремленого підрозділу ДП «Волиньвугілля», блін, санаторій
До якої дружини? І що? І що?
І що?
І що?
профілакторій «Шахтар».
І вона працює.
Ну, і що?
Ну і що? Нічого. У 24-му році тобі особисто і тобі, Біляк.
То що ти хочеш сказати?
От колектив державного підприємства «Шахта 9» оголосив недовіру і заборонив писати будь-які листи. І все відправлено в протокол.
Хлопці, а ви йому вірите?
От стоять хлопці, які мені дали довіру.
Да.
Вірите тепер?
У 24-му році ви говорили, Василь Васильович, що ми закриваємо шахту. Я прийшов, людей просив.
Ти сам сказав тут на зборах.
Я сам просив, ви закриваю. Я тобі казав.
Ти сам сказав на зборах тут, що треба шахту закрити і приєднати, і все
Да, розказуєш. Брехун!
Василь Васильович, ви брешете мені в очі.
обладнання віддати на ДП «Волиньвугілля».